У Чернівцях запрацював новий автозаправний комплекс Б Р С М «Нафта». Команда А З К плідно працювала над цим проєктом, щоб створити ідеальне місце для вашого комфорту. Директор стратегічного маркетингу та розвитку Б Р С М «Нафта» Олександр Мельничук розповів, як мережа пального розвиває бізнес попри війну та що робить заради того, щоб перемогти спільного ворога.
Це перлина Чернівців. Це двісті одинадцятий комплекс торговельної марки Б Р С М «Нафта» в Україні. Чим він відрізняється? Він зроблений в новому форматі, абсолютно новий формат. Таких комплексів по всій Україні не більше п'яти. І кожен клієнт зможе помітити, що тут дуже, досить великий торгівельний зал, досить багатий асортимент продуктів. І ми доповнили такими ексклюзивними новинками, як власне випікання піци. Тобто піца не є замороженою, а ми її тут готуємо тісто, випікаємо саме ось тут. Це, це повністю процес від А до Я повністю проходить. Так само тут ми готуємо і дуже соковиті смачні бургери, і взагалі дуже великий асортимент фастфуду для кожного клієнта.
Також Олександр розповів, чи чекати цього року зростання цін на пальне.
Держава повернулася до, до вій-, до військового, до, до воєнного оподаткування. Тобто в нас, якщо з початку війни податок на додану вартість становив сім відсотків, то з першого числа поточного місяця все повернули на довоєнні рельси. Тобто податок двадцять відсотків і акцизи так само зросли. І це с-, дійсно спричинить, е, підвищення ціни.
Мережа Б Р С М «Нафта» також допомагає нашим військовим на фронті. Для цього вона відкрила власний благодійний фонд.
Наші клієнти, ті, хто користуються програмою лояльності Б Р С М плюс, змогли донатити частину своєї знижки. Тобто їм не довелося з гаманця діставати ще якісь кошти, вони просто змогли десять, п'ятнадцять, п'ятдесят відсотків або навіть сто відсотків своєї знижки передати в наш фонд. І, відповідно, ми ці гроші акумулювали і закуповували зимову форму, гумові черевики, і зараз почався новий збір на еф пі ві-дрони. еф пі ві-дрони – це дрони камікадзе, які ду-, досить і, просто вщент необхідні на, зараз на нулі.
На думку Олександра Мельничука, основна місія мережі Б Р С М «Нафта» – це турбота про людей та авто.
Ми вже боремося не стільки якістю пального, тому що якість пального у всіх досить гарна на сьогоднішній день, оскільки все пальне завозиться з Європи. А ми зараз конкуруємо на рівні сервісів. І якраз місія нашої мережі – це турбота про людей та авто. Це турбота, це наша робота.
Водночас регіональний директор мережі Б Р С М «Нафта» Анатолій Курик зазначив, що гарний сервіс – це основа успіху А З К.
Ми боремося за кожного нашого клієнта, піклуємося і надаємо гарний сервіс, починаючи на полі Т Р К і також всередині, всередині нашого комплексу де можна все придбати.
Команда БРСМ-Нафта планує не зупинятися у розширенні спектру послуг мережі, тож продовжує експериментувати, вивчати та стежити за попитом споживачів.
Відмінна якість сервісу – це коли ти, заїжджаючи на автозаправний комплекс, впевнений в тому, що тут ти зможеш скуштувати свіжу випічку, свіжий фастфуд, і все буде зроблено при тобі. Для, саме для цього ми, коли проектували цей автозаправний комплекс, зробили окрему кухню, на якій при замовнику ми випікаємо піцу, робимо бургери, робимо хот-доги. Це все відбувається на очах нашого клієнта.
двадцять четвертого липня, у день відкриття нового автозаправного комплексу БРСМ-Нафта, до Чернівців завітав відомий український музикант Чів Владислав Чижиков.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні, я так розумію, з концертом у Чернівцях, і ви тут зупинилися, щоб поїсти?
Так, я їхав, зараз я в турі, вчора був в Івано-Франківську, і сьогодні ми їдемо в Чернівці. І так, ми вирішили поїсти, тому що немає часу там десь поїсти в ресторані, не знаю. Тому ми вирішили заїхати, взяти піцу, хот-доги і каву, просто каву.